Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, одне з найбільш болючих питань, яке ми, християни, маємо ставити собі останнім часом, є те, чому саме у церкві ми спостерігаємо скільки бруду, скільки аморальності, скільки зрад. Чому навіть у найближчому оточенні ми бачимо, що людина, приходячи до церкви, часом стає ще більш нетерпимою до інших, готовою викривати всіх тих, хто хоча б у чомусь відрізняється від неї. Чому вона, замість того, щоб здобувати талант любові і прощення, навпаки, переймається ненавистю і готова в першу ліпшу мить зрадити, коли їй щось не сподобається у тій церковній громаді, до якої вона належить. І ось тут нам на допомогу приходить сьогоднішнє євангельське читання. Ось давайте ще раз пригадаємо його. Хто був найсуворіше покараний із тих, хто негречно поставився до запрошення господаря на весілля? Не ті, хто не прийшов, хто лишився зайнятим своїми справами. Вони просто залишені були господарем увагою і більше він до них не звертався. Але натомість саме той, хто, прийшовши на весілля, водночас не виявив до господаря належної пошани, саме той і був зв'язаний і викинутий назовні, у зовнішню темряву, де чути тільки плач і скрегіт зубів, образ, який ми, християни, завжди ототожнюємо із пекельними стражданнями людини. Прийти у церкву ще не означає спастися. Церква дає ключ до спасіння, відкриває перед людиною дорогу, але дорогу цю людина має долати сама. І ключем користатися вона має сама. Може, навіть при цьому роблячи помилки і знов і знов беручись до праці.
Насамперед же, що від кожного з нас, покликаних до церкви, чекає Господь, що ми будемо ставитися до неї із належною пошаною, що ми будемо відчувати святість місця, де ми перебуваємо, і фізичного місця, коли, приходячи до церкви, ми вбираємося у кращий одяг, коли стишуємо свій голос, розмовляємо в церкві пошепки або й загалом стараємося стриматися від розмов, не ходимо швидко, а поважно долаємо церковний простір, щоб не образити своїми діями того, хто невидимо присутній посеред нас. Але і духовно, коли ми, стаючи членами церкви, розуміємо, що нам треба змінити одяг своїх вчинків, свого мислення, тобто позбуватися ненависті до ближнього, мстивості, схильності до осуду. Одягати новий одяг – це означає вчитися бути люблячим до тих, хто поряд із тобою, допомагати їм, рятувати від нещастя, не квапитися засуджувати інших, а бути готовим завжди їх підтримати і бути разом. Вміння бути разом у випробуваннях – це один з найбільш потрібних талантів, і останні події в нашій національній історії це доводять. Ми проходимо іспит того, наскільки здатні ми не розсваритися, не бігти кожен у свій бік, а бути разом у подоланні випробувань, вміти вибачати, приймати іншого і водночас бути вимогливим до себе, вміти не зраджувати, не зраджувати своїх переконань, свого народу, не зраджувати, отже, своєї віри, бо віра вимагає від нас бути послідовними, чесними. Вона, наша християнська віра, і є наше весільне вбрання, яке ми одягаємо, ідучи на радість до Господаря. Бо прихід до церкви – це прихід до радості. І, мабуть, найбільш злу послугу церкві роблять ті, хто відразу, ставши ходити на богослужіння більш-менш регулярно, одягають на себе таку сумну святенницьку маску, вдягаються у темне вбрання, одягають таку щільну хустку, по якій часом можна відразу пізнати людину, коли вона йде до церкви. Господь чекає від нас, ні, не легковажності, але радості.
Він чекає, щоб ми сприйняли наш прихід у церкву як прихід на вічне весілля, вічну весільну учту із Христом. І Він звертається до нас із закликом: радійте, це теж частина вашого весільного вбрання, якого від вас я чекаю. Вбрання, яке допомагає нам відчувати себе частиною тіла Христового, а не якимось гостем, прихожанином, який сьогодні зайшов, а завтра залишив цю громаду, аби піти шукати собі щось більш прийнятне, прийнятне до твоїх слабкостей. Христос звертається до нас: радійте, будьте зі мною у вічній радості і вчіться цьому вже тут, на землі, щоб і в небі я прийняв вас на продовження цієї весільної учти. І ви, опинившись у церкві, не повели себе так, як той нечемний гість, який не схотів брати на себе весільний одяг, і за те був викинутий туди, де ніколи радості не буває. Христос кличе нас до радощів і веселощів, кличе до вічних урочистостей у Небесному Царстві, а дверима до них, дорогою до них і є церква. Тож і сьогоднішня притча нагадує нам про велич цього простору, в якому ми перебуваємо, і навчає шанувати святість цього місця. Амінь. Слава Ісусу Христу!